Ми будемо говорити сьогодні з екс-спікером Верховної Ради дев'ятого скликання, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Дмитро, вітаю.
Радий бачити, добрий день.
Пане Дмитро, ну я впевнений, що ви чули вже заяви нашого а, прем'єр-міністра, який перейшов від позиції просто озвучувати а, те, що йому кажуть в Офісі президента, в якийсь стендап. Ну, наприклад, його заяви про те, що до України хочуть повернутися менше ніж вісімдесят відсотків українців. Ми про це поговоримо потім, але менше ніж вісімдесят – це скільки? сімдесят дев'ять і дев'ять відсотків? Чи тільки тридцять? Чи вже менше тридцяти? Ну, такі заяви взагалі це окрема історія. Але найстрашніше, що він заявив, що так, Кабмін не заклав гроші на війну, тому що вважав, що війна повинна до кінця літа закінч-, закінчитися. Я не знаю, з ким вони про це домовлялись, хто його переконав в цьому, які вводні дали йому на Банковій, з ким були договорняки, але навіть наприкінці весни вже було зрозуміло, війна в цьому році не закінчиться. Вони ніяк не підготувалися. То в мене запитання, вони що, не розуміли, що відбувається, чи навмисно розуміли, нічого не робили, і саме тому ми маємо таку ситуацію? А також, а хто дав гарантії Шмигалю, що війна і на підставі чого закінчиться до літа?
Дивіться, я не знаю, чим вони керуються. Взагалі, останнім часом важко а, коментувати те, що говорить що президент, що прем'єр, що всі інші. Їм іноді варто було б вилазити з бункерів, більше спілкуватися з людьми, виходити на вулицю, іноді заходити в магазин, а, спілкуватися з військовими, а не лише до тих, до кого їх привозять і де їм розповідають, що все добре. Паралельно е, їздити по фронту і дивитися на ті укріплення, які нібито вони побудували. Я думаю, що варто буде приділити ще увагу заяві прем'єра, де він сказав, що в Україні завершене будівництво третьої лінії оборони. Це також він сказав в рамках цієї ж прес-конференції. І, і я впевнений, що нам про це теж треба буде поговорити. Щодо того, що війна завершиться всередині цього року. Я не знаю, звідки вони беруть цю інформацію, в яких бульбашках вони живуть, і що їм а, давало гарантії, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року. Я розумію, що вони, як завжди, намагалися готуватися до виборів, а не готуватися до війни, що вони готуються більше до шашликів, аніж а, готують лінію оборони, і а, більше турбуються про збільшення чисельності Офісу президента, яка наступні три роки буде зростати на плюс двадцять відсотків, а не на збільшення видатків на сектор безпеки і оборони, який буде зменшуватись протягом трьох наступних років з два і два трильйони до півтора. І паралельно вони будуть витрачати кошти на будівництво доріг, де в двадцять сьомому передбачається чверть мільярд, вибачте, чверть трильйона гривень на будівництво доріг. Ну, вони трошки е, вимушені, мабуть, були зменшити свої апетити під час війни, хоча, дивлячись на те, що відбувається, навряд чи це зменшення апетитів, але е, вони хочуть наздогнати все те, що не змогли вкрасти за попередні періоди. Добре, тепер давайте повертатися до заяви Шмигаля. По-перше, він сказав, що е, вони очікували, що активна фаза бойових дій або завершення війни, або наша перемога наступить в середині двадцять четвертого року. Ну, треба бути абсолютно е, людиною з рівнем ай к'ю, мабуть, десять, щоб вірити про те, що в червні місяці двадцять четвертого року, виходячи з тієї позиції, яку на всіх фронтах озвучує президент, ми вийшли б на кордони дев'яносто першого року. Це маячня, це розуміють всі, хто нас дивиться, навіть ті, хто нас не дивиться, навіть ті, хто дуже вірить і досі готовий голосувати за діючу владу. Вони розуміють, що це неможливо. Як би нам цим, цього з вами, з вами всіма не хотілося. Я вам більше скажу, такі заяви лунали ще до прем'єра в стінах Верховної Ради, коли е, Міністерство фінансів, презентуючи проект е, змін до податкового законодавства, фактично збільшення податків для рядових українців, говорило про те, що вони думали, що війна завершиться в середині двадцять четвертого року. Звідки вони цю інформацію брали? Е, яка розвідка їм доповідала? З якої логіки вони виходили, з ким вони з цього приводу консультувалися, або з Путіним, або з Патрушевим, або з Шойгу, або з іншими так званими очільниками так званої Росії, я не знаю. Але коли заявляє про це прем'єр-міністр воюючої держави, причому про це говорить наприкінці літа, а фактично там на початку вересня, про те, що, ну, знаєте, це якась реакція заторможеної панди, тому що е, навіть якщо ви думали, що війна завершиться в червні двадцять четвертого року, сьогодні в нас вересень, ви дотягнули час до того, що немає грошей на виплати нашим захисникам. Про це говорить Роксолана Підласа, яка говорить, що з вересня місяця немає ресурсу для виплат тридцятки і сотки, тобто виплат бойових для е, Збройних сил України і для сектору безпеки і оборони.
Причому про це і я, і наша команда розумної політики говорили декілька місяців тому, мінімум два, про те, що гроші з грудня, листопада, жовтня і вересня, які були зарезервовані і обраховані і закріплені на виплати нашим захисникам, були зняті і перенаправлені на інші напрямки. Там хтось говорить на закупівлю озброєння. Хоча не зрозуміло, де це озброєння, дивлячись на лінію фронту і дивлячись на те скиглення, яке ми бачимо із Офісу президента, і з Кабінету міністрів України, і з Міністерства оборони, про те, що американська зброя досі ще не приїхала або приїхала не в тому об'ємі, і оце ключова проблема, з якою ми зіткнулися. Тобто вони взяли гроші з захищеної статті. Я розумію, що згідно закону вона не є захищеною, але згідно здорового глузду, логіки і питань національної безпеки, виплати нашим захисникам мають бути захищеною статтею. Вони забрали ці гроші пошепки, тихо, між собою е, про щось прокомунікувавши. Про це знав президент, Верховний головнокомандувач, про це знав прем'єр, про це знав міністр оборони, про це знав міністр фінансів, про це знав Стефанчук як голова Верховної Ради, про це знав бюджетний і податковий комітет, і всі мовчать. Тобто завтра, якщо, не дай Боже, буде ситуація, коли військові не зможуть отримати зарплату, або отримати утримання, або отримати премії в тридцять або сто тисяч, вони мають право прийти до всіх вище зазначених осіб за виплатами, які вони їм обіцяли. Я також хотів би нагадати, що коли приймався цей абсолютно непрофесійний, абсолютно непідготовлений, не ґрунтує, який ґрунтується незрозуміло на чому бюджет в двадцять третьому році, в листопаді. І я, і наша команда розумної політики, і інші народні депутати говорили про те, що він не буде працювати, що там немає достатньо ресурсів для забезпечення потреб сектору безпеки і оборони. На той момент і прем'єр, і Підласа, яка дуже наближена до Офісу президента, а били себе в груди і розповідали, що вони все обрахували і грошей на все вистачить. Питання в чому? Я ж не питав їх, вистачить грошей до середини, до середини літа або до вересня місяця. Бюджет е, гортається на весь рік. І коли в них запитували, грошей вистачить, відповідь була так. Тобто, якщо вони тоді знали, що цих грошей немає, то це саботаж а, питань національної безпеки, тому що невиплата а, того, на що точно заслужили Збройні Сили України, і зарплати, і доплату в тридцять тисяч, і доплату в сто тисяч, це намагання підірвати обороноздатність нашої держави. Тобто це робота на ворога. Виходячи з цього, ми можемо говорити, що бюджетний комітет в особі тих, хто голосував за цей бюджет, в особі голови бюджетного комітету, Міністерства фінансів України, прем'єр-міністр України, е, голова Верховної Ради, який після цього направляв цей бюджет президенту, президент, е, який після цього його підписував, вони або абсолютно несвідомі, що вони роблять, і це величезна проблема для нашої держави, або вони свідомо робили так, щоб підірвати обороноздатність нашої держави. Мене, як громадянина України, не влаштовує, чесно, не перший, не другий варіант, тому що це, ну, прям, прям дуже погано, коли ми з вами сьогодні обговорюємо питання, що наші захисники не будуть мати е, належного утримання. Ми звернемося і до прем'єра, до речі, щоб він дав відповідь, а звідкіля ж в нього була така інформація. Дуже хочеться це дізнатись. Паралельно е, він також заявив про те, що е, станом на його час його прес-конференції, там вчора, я так розумію, вся третя лінія оборони по всій державі в, для наших з вами захисників збудована. І якщо ми виходимо з того, що, що вона в нього збудована, то дуже хотілося б запропонувати пану прем'єру сісти в цю лінію оборони, третю лінію оборони, і посидіти, бажано десь на Покровському напрямку. А якщо він не готовий це зробити, і гроші знову розікрали, так само, як розікрали на об'єктах а, критичної інфраструктури, на, на укриття яких були виділені мільярди гривень саме їм, його урядом, в його профільному міністерстві Кубракова, який був дуже наближений і до Офісу президента, і до прем'єра, Найєму, який займався саме цими укриттями, то йому бажано було б тоді сісти не в окопи, а просто присісти на деякий проміжок часу, ну, згідно того, скільки визначить суд. Тому що якщо завтра знову прорвуть першу, другу і третю лінію оборони, я не знаю, як він буде дивитися людям в очі, яким розповідав, що всі три лінії оборони, вони збудовані. Я це чув ще під Бахмутом, коли в них все було збудовано. Я це чув на Авдіївському напрямку, коли в них все було збудовано. Я це чув на е, е, напрямку Селідова, біля якого сьогодні стоїть ворог. Зараз ми це чуємо щодо Курахова. Зараз ми це чуємо щодо Покровська. Е, хотілося побачити ті три лінії оборони, які проривали рашисти на Вовчанському напрямку. І так, як вони рухались. Це нагадує мені, я сьогодні живу з вами в режимі дежавю двадцять другого року, коли влада розповідає, що не треба панікувати, що треба готуватися до шашликів, треба розпаковувати валізи, тому що вже третя лінія оборони прям сталева і назавжди збудована, і що все в нас гаразд. І війна в нас з вами, якщо ви не знали і не помітили цього, то завершилась три місяці тому. Тоді, коли це планував Офіс президента, Кабмін і всі інші.
Ми з вами живемо з ними в паралельній реальності. Вони живуть в реальності, коли в них все добре, а ми з вами вимушені жити в реальності, коли кожного дня на кладовищах ми бачимо все більше і більше жовто-блакитних прапорів. Ми з вами кожного дня бачимо, я, я, якщо можна, я завершу, ми бачимо а, плачучих дітей, ми бачимо зруйновані підприємства, ми бачимо вимкнення світла, ми бачимо людей, які зневірюються у владу і хочуть поїхати за кордон, тому що сьогодні влада говорить про те, що якщо не зміниться ситуація, за кордон виїде ще чотириста тисяч людей.
Так, так.
З початку цього року виїхало вже чотириста тисяч. І ще чотириста вони планують, що виїде, якщо не зміниться ситуація на краще. Ми з вами живемо в режимі, коли знищують економіку, піднімаючи податки, про що, я впевнений, ми також сьогодні поговоримо. І багато інших речей, які сьогодні, які сьогодні влада робить проти армії, українського народу і української державності. Іноді, дивлячись на те, що відбувається, я не розумію, де більший ворог. Ворог рашисти, які пруть і намагаються знищити нашу армію, наші міста, села і наших дітей, або ті невігласи, які сидять в великих кабінетах і роблять вигляд про те, що вони величезні професіонали. І так як Янукович писав з двома буквами, з якими двома буквами він писав, я навіть не пам'ятаю. Ф, ну тоді да.
Але ви знаєте, я можу вам сказати ось що. Дивіться, в мене з'являється два запитання. Перше, прем'єр бреше, тому що викручується, чи тому що він некомпетентний взагалі не в матеріалі? Ну, тому що я декілька разів вже бачив, що вони не цікавляться. Ну, як, от, наприклад, той самий Зеленський, коли на прес-конференції він заявив, що курський наступ зупинив покровський наступ. І я, ну, як зупинив? Нічого навпаки, прискорив, пришвидшилося. Але він, мабуть, не в матеріалі, і тому він ляпає таке. Ну, це як Татаров, який з, вбивав чеченців, на думку е, Зеленського. Але окрема історія. Це перше запитання. Друге, дивіться, ну от відверто, заява Федорова зараз навздогін. В Запоріжжі може взагалі не бути світла взимку. І експерти Нацбанку кажуть, що можуть виїхати дійсно шістсот-вісімсот тисяч українців через те, що в них будуть проблеми з світлом, з електрикою, зі всім іншим. А сьогодні в Європі готуються до прийняття мільйон двісті, мільйон чотириста. Вже більше, ніж планують експерти Нацбанку. Може, бояться казати, не знаю. Але зараз в Європі обговорюється мільйон двісті, мільйон чотириста прийняття одночасно біженців з України, які будуть потрапати через гуманітарну кризу, через відсутність електрики. Так от в мене запитання. Вони, по-перше, не готуються до цього, не розуміють, що з тих людей, які виїдуть, виїдуть з України, а повернеться, дай Боже, тридцять відсотків. Це перше запитання. А друге, прем'єр бреше навмисне, чи він некомпетентний?
А яка різниця? От скажіть мені, будь ласка. Ворог або корисний...
Ну, поясню, поясню, яка різниця.
Ні, я, я...
Поясню, якщо він бреше навмисно, він в долі і в темі.
Ні, немає різниці.
Якщо він некомпетентний, то тоді запитання, що ж так влаштовує в ньому Офіс президента.
Ні, по-перше, це спільна позиція Офісу президента, тому що прем'єра сьогодні в Україні немає. Є начальник відділу в Офісі президента по впровадженню рішень, прийнятих президентом, головою Офісу і, в принципі, тіма п'ятьма-шістьма менеджерами, які не знаходяться поруч. Називається ця посада прем'єр-міністр України. Конкретно сьогодні її очолює Шмигаль. Так само ситуація зі Стефанчуком, який є начальником відділу по впровадженню законодавчих рішень президента і його друзів під назвою Верховна Рада України. Точка. По-друге, щодо компетентності або некомпетентності роботи, або не роботи на ворога. Дивіться, мені чесно, в даній ситуації байдуже, я не бачу різниці. Корисний дурень нічим не краще зрадника. Тому що коли дурень, ми зараз живемо з вами в режимі, коли ці дурні впевнені в своїй унікальній можливості е, і в своїх унікальних знаннях в будь-якій сфері, починаючи від оборони, завершуючи як корови доїти, пам'ятаєте? Ну, я, в принципі, зараз те, що відбувається сьогодні, нагадує мені Білорусь. Е, і що все, що не відбувається в країні, це відбувається з погодження з Лукашенка. Так само в нас сьогодні все, що не відбувається в країні, це відбувається з погодженням е, президента. В даному випадку я не розумію, е, навіть як прем'єр може про це говорити. Ну, вже б мовчали. Тому що те, що це відбувається з погодження з Офісом президента, в мене питань немає. Але так себе протоколювати, це теж треба вміти. Тому що прийде час, коли е, прийдуть і запитають, скажи, будь ласка, не ми з вами в ефірі, а відповідні органи, і скажуть, а звідки в тебе, як у прем'єра, який має відповідати за економіку держави, була інформація про те, що війна завершиться в середині двадцять четвертого року? Наступне питання буде, а чим вона мала завершитись? Чи в нас вже змінилися наративи Зеленського про кордони дев'яносто першого року? Тому що якщо ми говоримо про те, що вони планували, що війна завершиться всередині двадцять четвертого, то треба бути просто ідіотом вірити в те, що ми всередині двадцять четвертого року могли вийти на кордони дев'яносто першого року, повернувши Крим, повернувши Донбас, повернувши е, Запорізький, Херсонський напрямок і частину е, Харківського напрямку. Ну, ми ж адекватно з вами маємо оцінювати ситуацію. Щодо а, того, чому вони не готувалися, чому вони так е, ну, поверхнево відносились до цієї ситуації. Ну, це аналогічне запитання, чому вони не готувалися до повномасштабного вторгнення, коли це треба було робити. Тому що вони не вважали це за потрібне. Можливо, я не знаю чому, в них своя логіка. А щодо заяв, які лунають на їх прес-конференціях, там, з приводу того, які бої, героїчні бої були в центрі Києва, я не знаю, що там розповідали Зеленському на мінус тридцятому поверсі в бункері. Але я думаю, що всі ті, хто були в урядовому кварталі і живуть поруч з урядовим кварталом, не Данілов, який розповідав про те, що тут були дуже серйозні бої, знають, що таких боїв не було. Якщо ні, хай поправлять, покажуть, де це було. Весь урядовий квартал був в камерах, можна подивитися. Але брехати людям і потім їхати в Молдову, воно дуже легко. Або брехати на прес-конференціях і потім е- їхати кудись послами, я не знаю. Це дуже легко, але це абсолютно безвідповідально. Тому бої під Києвом були, але всередині, е- серед міста Києва, на щастя, ні. Але настільки був величезний страх у окремих представників е- влади, що вони, мабуть, е- так перелякалися, або я не знаю, що вони робили, що їм так, так, так страшно було на той момент. Тому, повертаючись до вашого запитання, проблема навіть вже не в сьогоденні, не в тих абсолютно безглуздих заявах, які лунають з боку прем'єр-міністра. Проблема в тому, що в нас наближається з вами бюджетний процес, який так само вони будуть верстати, виходячи з політичної доцільності, а не з а, потреб і вимог української економіки, українських людей, української армії, е, забезпечення функціонування економіки країни в цілому. І знову потім вони будуть затикати дірки з ваших кишень, з наших кишень. Тому що от сьогодні, там, на минулому тижні, не був проголосований законопроект про податки, але вони його будуть тягнути в наступному тижні і знову будуть намагатися просунути. Я думаю, що ми сьогодні теж про це ще зможемо поговорити. Це взагалі те, що відбувається, нагадує дуже страшне кіно, тому що з кожним наступним кроком ситуація лише погіршується. Погіршується для військових, погіршується для е, соціально незахищених верств населення, для кожного українця. Я, я вам більше скажу, вона і для влади погіршується, але влада живе в своєму якомусь такому кублі, що вона не бачить і не відчуває, що відбувається назовні. І страшне, що потім, коли е, їм постукають і прийдуть, скажуть, що караул устал, пам'ятаєте, як це було з матросом Железняком, то це може бути погано не лише для них, на них нам байдуже з вами об'єктивно, а це буде мати, буде мати дуже негативні, а може навіть катастрофічні наслідки для нашої з вами держави. І ми маємо це розуміти, і ми маємо готуватися до будь-якого розвитку подій.
На жаль, вимушений з вами погодитись, тому що те, що відбувається, на позитивний лад не, на, не настроює, це сто відсотків. А, а я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір, не забувайте підписуватись, це важливо. Підписка допомагає розвиватися каналу, і тільки від вас залежить, скільки людей буде ознайомлено з цією інформацією. Тому не забувайте підписатися, підпишіться прямо зараз, поставте вподобайку, це важливо, так працюють алгоритми Ютубу. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір та е, що ви думаєте з цього приводу. Також е, напишіть взагалі, куди ви закинули долю або де ви наближаєте зараз е, перемогу. В будь-якому випадку поширте відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. І якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. Таку функцію надає YouTube. На головній сторінці є можливість приєднатися і стати спонсором каналу. Так ви підтримуєте канал, допоможете залишатися йому незалежним. Дякую, що ви не пасивні, і дякую, що ви не байдужі.